Дрон упав прямо оце тут шарахнув. Чую, він гуде, кажу, зараз тут як упаде, то гімно по забору наше останеться.
Поранені люди, зруйновані й пошкоджені житлові об'єкти, уражені залізнична і критична інфраструктури. У Знам'янській громаді, що на Кіровоградщині, ліквідовують наслідки масштабної дронової атаки росіян. За офіційною інформацією облвійськадміністрації, через нічний обстріл третього вересня травми отримали п'ятеро місцевих мешканців. Один будинок повністю зруйновано, ще двадцять вісім пошкоджено.
У деяких приватних домоволодіннях виникли займання. Усі займання рятувальники ліквідували. Окрім того, уражено об'єкти інфраструктури. На місці працювали усі екстрені служби і психологи служби порятунку надавали допомогу постраждалим. Від Головного управління Де Ес Ен Ес в області було залучено шістдесят вісім рятувальників та шістнадцять одиниць техніки.
Тим часом правоохоронці впродовж дня документували злочини, вчинені країною-агресоркою. Так, третього вересня після опівночі російські військові вдарили по Знам'янці двадцяти п'ятьма ударними дронами «Герань-два». Руйнації зазнали не лише житлова інфраструктура, але й залізнична та критична, повідомили в обласній прокуратурі. Через наслідки атаки в Укрзалізниці попередили про затримку більш як двадцяти поїздів, а енергетики інформували про аварійне знеструмлення тисяч абонентів у кількох населених пунктах. Впродовж дня аварійні бригади проводили відновлювальні роботи на місцях руйнацій.
За офіційною інформацією, постраждало п'ятеро людей. Знеструмлено більше половини споживачів електричної енергії Знам'янської територіальної громади. Пошкоджено залізничну інфраструктуру, а також двадцять вісім житлових будинків. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни за частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
На залізничному вокзалі для місцевих жителів відкрили пункт незламності. На допомогу Знам'янській громаді прибули представники одразу кількох благодійних організацій. Надавали будматеріали для відновлення житла, правову і матеріальну допомогу.
Організації десяте квітня в Кропивницькому виїхала з екстреним реагуванням на надання допомоги в Знам'янську громаду, де постраждали кілька десятків будинків. Ми надаємо аварійні набори першої необхідності, які допоможуть закрити пошкодження до проведення ремонтних робіт, а також психологічну, юридичну допомогу постраждалим.
В облвійськадміністрації також повідомили, що тримають зв'язок з одним із міжнародних фондів, який вже неодноразово допомагав із встановленням вікон в будинках, які постраждали внаслідок ворожих ударів.
Велосипедист загинув внаслідок Д Т П на Кіровоградщині. Трагедія сталася у Кропивницькому районі на автодорозі М тридцять опівдні третього вересня. Всі обставини події наразі встановлюють поліцейські.
За попередніми даними, автомобіль ГАЗ тридцять три нуль два під керуванням водія дві тисячі третього року народження здійснив наїзд на велосипедиста тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. У результаті автопригоди велосипедист загинув на місці. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Угорщина не хоче бачити Україну в Є С. Вступ України в Європейський Союз не надає жодних гарантій безпеки. Тому пов'язувати членство з гарантіями безпеки є зайвим та небезпечним, заявив угорський прем'єр Віктор Орбан. Що насправді стоїть за цими заявами та чому Угорщина прагне, щоб Україна лишалася поза Є С? Давайте поцікавимося в кропивничан.
Тому що вони е, союзник Росії.
А яка вигода для них?
М, Вони отримують російські гроші, є розслідування, і м, це їх суть. У них така ж автократія, як в Росії, просто не- вони не так паляться.
Орбан – це агент Ф С Б, ну, або К Г Б. Саме тому вони і блокують вступ е, України в Євросоюз. Я думаю, тому що це не е, країна, яка будує добросусідські відносини з Україною. Вони мають якісь претензії, якусь там свою м, міні-імперські інтереси теж. Саме тому е, це міні-Росія, але з іншої сторони.
Мабуть, у неї є претензії по кордонам наших. От і все.
Ви натякаєте на те, що вони хочуть Закарпаття?
Звичайно.
А навіщо вони?
Вони вважають своєю територією, мабуть, так само, як і кацапи.
Ну, тому що вони підтримують Росію, тому вони і блокують.
А яка вигода для них?
Ну, газ, мабуть, і все інше.
Тому що їхні стосунки політичні, мабуть, з Росією е, цікавлять набагато більше, чим з нашою стороною.
Що їм Путін пообіцяв?
Ну, якусь замануху. Щось пообіцяв.
Я думаю, тому що вони за Росію, тому і блокують.
А яка вигода для них? Що росіяни пообіцяли?
Ну, щось пообіцяли, мабуть, е, нафту, газ, бензин. І про і, мабуть. Ну, Орбан взагалі такий цікавий парень.
За цим реально стоїть це, що він е, м, не розуміє і не, х- не хоче е, допомогти Україні вийти е, з цієї важкої ситуації, в якої ми опинилися і з якою поки що не видно ніякого виходу. Немає бажання. Немає бажання, ну, у Орбана.
Це в них більш теплі відносини з Росією. От основна причина. Та й все.
тридцятого серпня по всій території України і за її межами, а також в тому числі і на території Кіровоградської області, відбувся щорічний патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Забіг став уже своєрідною традицією для нашого суспільства, символом єднання, поваги, шани до тих, хто загинув, захищаючи нашу країну. Кожен учасник забігу, прикріпивши на футболці зображення загиблого захисника, якому, власне, присвячували даний забіг, міг обрати для себе дистанцію два, п'ять, десять кілометрів. На Кіровоградщині до забігу цьогоріч долучилося шість тисяч чотириста дев'ятнадцять осіб. До участі у забігу долучилися члени сімей загиблих захисників та захисниць України, члени сімей зниклих безвісти, військовополонених, ветерани, долучилися студентство, молодь, працівники правоохоронних органів, Де Ес Ен Ес, а також всі, хто просто бажав вшанувати пам'ять загиблих захисників та захисниць України та підтримати родини, які втратили на війні своїх рідних і близьких.
Дуже приємно, що в цьому році взяла така кількість учасників, бо саме це показує те, що ми, українці, здатні об'єднуватись навколо горя. В свою чергу, Кіровоградська обласна військова адміністрація хоче подякувати всім громадам, які долучилися до цьогорічного забігу, а особлива подяка тим громадам, де безпосередньо брали керівники участь в забігу та організували навколо себе громаду та таким чином вшанували пам'ять загиблих героїв.
Дратують дзвінки, неспокійний сон, а ще може бути хвилювання, агресія, тривога. Так, це емоційне вигорання. Що робити і як діяти, я вам розповім. Починайте день правильно. Почніть його з смачної кави або чашечки чаю. Хваліть себе, налаштовуйте на прекрасний день. Прокидайтеся з посмішкою. Включіть у свій раціон здорове харчування, фізичні навантаження. А ще не забувайте про хобі. І пам'ятайте, що все у ваших руках.